Шановні, в ефірі «Упс! А що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Сьогодні у нас спеціальний випуск. Поїхали! Подарунок від Святого Миколайчика. Хлопчикам, які гарно себе поводили, Святий Миколай приносить подарунки. А хлопчикам, які зрадили свою країну, які поливають лайном свою батьківщину, які вилизують зірочку Путіна, Святий Миколай дарує 4 грами свинцю. Під Москвою на болотах завершилося життя. Нормальний такий презент зробили СБУ на День ЗСУ.
Вітаємо всіх українців, а також добрих людей у всьому вільному світі з Днем Збройних сил України. І так можемо підтвердити, що Кива всьо.
От як після цього не вірити в Санта-Клауса? Але чим Кива заслужив цей роковий постріл в Велич Кантрі Клаб? Він же був таким проукраїнським політиком.
Я хочу сказати, що ми зробимо все.
Я просто не можу повірити, що це правда. Я, знаєте, придивляюсь до його рухів, його рта, вибачте, щоб зрозуміти, що це нейромережа робила. Але це не так, це справді він.
Ми зробимо все, щоб українці почали любити Україну. Ми своїм прикладом наштовхнемо їх до цих дій. Ті, хто не хочуть цього зробити, ми зразу розповімо. Ті, хто не хочуть другий раз цього зробити, ми змусимо. А ті, хто не хоче третій раз любити свою державу.
Давайте пригадаємо, ким він був насправді. Нострадамус Кива. Мало хто пам'ятає, але Ілля Кива сам напророчив свою смерть. Отакий підмосковний оракул Ілля.
Хочу сказать одно, что если кто-то думает, что ему сойдет с рук его гадость, его подлость, его предательство,
Я просто не вірю, як це може бути. Він просто говорить про себе.
нет, всему просто свое время. У Бога свои планы, и если не вас, то, к сожалению, ваших детей. Но всегда это догонит. Знаю на 100%.
Це ж він просто жив, дивився на своє життя якимось чином зсередини. І оці слова сформував його, вибачте, мозок. І дуже вирогідно, що він говорив саме про себе. І так воно і сталося. Чи не причудовий світ, в якому ми живемо? <laughs>
Поэтому не надейтесь, что пронесет. Жизнь устроена таким образом, что каждый рано или поздно отвечает за свои поступки.
Упс! А що трапилось? Карти Таро не брехали. Тепер я думаю, що Миколайчик буддист, тому що це карма. В новому житті Кива вже не буде людиною, бо він і в цьому житті не був людиною. Кива реінкарнує в степлер, тому що він <laughs> це його. Причому цей степлер не буде працювати, бо він тупий. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати редакцію програми, від якої метелики в животі, ви можете скористатись новітньою функцією YouTube «Супер Спасибі». Для цього натисніть отут і отак ще буде. Але ця функція досі працює тільки якщо ви за кордоном. Якщо ви знаходитесь в Україні і хочете підтримати нашу редакцію, скористайтесь посиланням на Монобанку. Воно під відео. Дякуємо. Хто ви, містер Кива? Давайте трошечки ретроспективи. Кива насправді людина-хамелеон. Він може замаскуватись під будь-що. Під гвинтик.
Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
<laughs> Ну, що, може, чухається там у людинки? <laughs> Під батл-репера.
Ты про соцпартию с Каплиным сиди и не помякивай, потому что я всегда стою ровно, а ты криво. И вообще я сейчас буквально сделаю один звонок Авакову, и вот это все шоу будет вести Илья Кива.
Я це якось пропустив. Це що таке взагалі? А що це за бородатий ведучий з ним там? Може, він насправді був репером? Його просто розстріляли в рамках розбірок між East Coast і West Coast? Ні. Другий після Яроша. Кива встиг побути командиром правого сектору. Оце я називаю упс, а що трапилось? Мабуть, Ілюша загубив візитівку Яроша і забув дорогу додому. Це те ж саме, якби Путін був в партії «Наша Україна». Щоб ви розуміли, він навіть воював в зоні АТО. Якщо це не прикол, то що тоді взагалі таке прикол?
Вопрос есть. Готов ты что сделать? Готов разговаривать на трибуне? Готов помахать флагом? Или готов к самопожертвованию?
Активісти правого сектору готові виховувати патріотизм і у підростаючої зміни, говорить Ілля Кива.
Це просто якась паралельна реальність, я вже все про це забув.
Сам він полтавець, має дві вищі освіти.
Дві і третя не закінчена, мені здається, була.
Має дві вищі освіти, двох діток, очолює міжнародний благодійний фонд. Нещодавно лідер правого сектору Дмитро Ярош призначив його політичним керівником штабу «Схід».
Мы хотим сохранить целостность нашего государства. Вот основная наша задача. А потом это чистка государства, очищение от лжи, грязи, от коррупции. У нас очень много работы.
Все-таки, бачите, є якісь позитивні сторони у тих подіях, які відбуваються з нашою Україною. Просто таких людей викинуло обабіч життя. Я правильно використовую це слово? У мене проблеми зі словом обабіч.
Обабіч, обабіч.
Обабіч? Отак. <laughs> До речі, якщо вам сподобалась наша нова футболка «Скарб», на неї вже відкрито передзамовлення за посиланням в описі під відео або на сайті durnev.shop. Повномасштабний Кива. А як добре все для Киви починалось. За 8 годин до повномасштабного вторгнення ця лиса з**па вже закликала Путіна напасти на Україну.
Сегодня моя страна порабощена и фактически поставлена на колени Западом. Пропитана нацизмом, и у нее нету будущего. Украине нужна помощь.
Тобто він вже знав, що буде напад, і відкрито підтримував агресора, тому що думав, що Київ за 3 дні, а він буде київським князем. Але з російськими агресорами трапився повний упс, а що трапилось? Тому Кива спішно втік з країни до Москви, де й зустрів згодом свою неминучу смерть. Кива всьо, Татарський всьо, Пригожин всьо, Кобзон всьо. Причому Кобзон думав, що можна обманути смерть перукою. Не вийшло. <laughs> Котел замість голови. Ще Кива прославився як відомий воєнний експерт. Його прогнози стали в один рядок з працями Макіавеллі та Сунь Цзи. В той час, коли російська армія, кидаючи техніку та поранених, втікала з-під Харкова в вересні 22-го року, Кива авторитетно та впевнено заявляв, що таким чином вона заганяє ЗСУ в котел.
Я просто даю возможность произойти тому, что должно произойти, а это котел и уничтожение тех резервов ВСУ, которые были брошены на Харьковском направлении, втянуты вглубь И уже в ближайшее время в этом огневом мешке они просто-напросто будут уничтожены российской артиллерией и авиацией. Вот и все.
Цьому відео приблизно 15 місяців. Як все склалося, ми всі знаємо. Коношенко подарував світу крилатий вираз «перехід на більш вигідні позиції». Язик Киви теж перейшов на більш вигідні позиції. В дупу. <laughs> Це ще раз характеризує Киву як людину, чий мозок помер задовго до пострілу. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Пам'ятаєте, як Росія ховала Буданова? Головним тамадою на цих поминках був Ілля Кива. Ну що тут казати, як прийнято у тамади, отримав алаверди. Ніколи не бажай смерті гарній людині, особливо, коли ти не дуже гарна людина, а фрукт. Не здивуюсь, якщо Киву прибрав кіт Гюнтер. Тихо зайшов, тихо вийшов. Ще й партбілет Єдиної Росії обіцяв. Будановим діло не скінчилось.
Вы помните, был налет беспилотников на Кремль?
Ну да, помним.
И мне кажется, ответная реакция Министерства обороны России – это сегодняшняя пропажа Залужного. Вот. Во всяком случае, такая существует у меня информация.
А людина, він просто, будь-що говорив. Рівень експертності міський божевільний.
И еще что хочу сказать. К этому приложил руку сам Зеленский, слив координаты, потому что в данном случае Зеленский избавился от своего политического конкурента, который дышал ему в спину. Ведь мы не раз говорили о том, что Залужный может прийти на смену Зеленскому.
Яке прикре самогубство. До нього особисто завітав бог війни Арес і сказав: ти що, нафіга ти на мого начальника наговорюєш? Ти що, безсмертний? Хочеш, перевіримо?
И Залужный может быть тем, кто возглавит военный переворот на Украине.
Бачите, як хуйово говорити на Україні? Можеш померти. Вічний революціонер. Кива не тільки підтримав агресію проти нас. Цей холодний колаборант хотів зібрати в Росії армію з українців, щоб вони воювали проти України. Він попросив у сильних світу цього дозволити 6 мільйонам українців напасти на їх батьківщину.
Проведя опрос и поняв настроение.
А в нього більшість цих відео в лісочку біля оцього комплексу, де він жив, щоб, типу, неможливо було зрозуміти координати, прив'язатись якось до місцевості, де він знаходиться. Тому він ходив в лісочок і знімав там все це. Але Спойлер, не допомогло.
Поняв настроение этнических украинцев, сегодня проживающих на территории Российской Федерации, а я прошу заметить, это порядка 6 миллионов человек, я буду обращаться к сильным мира сего с просьбой дать нам, украинцам, возможность освобождать свою землю.
Тут питання, до кого він взагалі звертається? Хто ці сильні? Директор Єралашу, Гена Букін чи смотрящий за Тюменською зоною? Хто повинен дати відмашку? Чому ці 6 мільйонів досі не на фронті? А скажу чому. Тому що українці в Росії займаються іншими важливими справами – ліквідацією різних
Это не только наше право, но и в первую очередь наш долг. Мы, украинцы, готовы встать рядом плечом к плечу с русскими, чеченцами, дагестанцами, осетинами, чтобы вместе.
Якщо і пліч-опліч, то десь на кладовищі тепер полежиш <laughs> поруч з росіянами, чеченцями та іншими. Гей чи не гей? Ось у чому питання. Перед смертю Кива встиг зробити камінг-аут.
Церковь, которая принимает как норму, противоречит Библии. Левит 18, стих 22. Не ложись с мужчиной как с женщиной, это мерзость для Бога. А значит, это церковь от дьявола. Ватикан давно продался сатане.
Всім відомо, що найбільший гомофоб – це латентний гей. Кива настільки намагався видавати себе за гомофоба, що гей-радар в його присутності троїв і починав тріщати, як лічильник Гейгера. Дуже скоро ми дізнаємось правду. Подивимось, чи зійде веселка над могилою Киви. А у нас на душі вже зараз веселка. NSFW Content. Ілля Кива настільки любив показувати, який він православний і який він поборник традицій, що регулярно щитпостив відео, де він купається на хрещення. Дивитись на це дуже боляче, бо робить він це в білих трусах, які що роблять, коли стають мокрими? Правильно, просвічують. Окрім цього, це росіяни під час купання в крижаній воді. Мабуть, то мізки так охололи.
Во имя Сына, во имя Святого Духа. Одни традиции, одна вера, один народ.
Ну дивіться, нацистський лозунг часів Гітлера звучить так: «Ein Volk, ein Reich, ein Führer», що перекладається «один народ, один рейх, один фюрер». Що каже нам Кива, заходячи в крижану воду?
Одни традиции, одна вера, один народ. Мы украинцы и есть русские. Русские — это и есть украинцы.
Православненько. Мабуть, в той роковий день Кива забув одягти на голову ці освячені труси. Ось і маєш. Київ, мать твою, Кива! Щоб зрозуміти логіку лисого глобусу, треба зазирнути йому під мантію. Кива випив солоний огірок, закусив горілкою і заявив, що Київ треба бомбити, щоб захистити київські святині від знищення. Якщо на Киву подивитися в розрізі, то там можна побачити воланчики, використані шприци, розчавлену банку пива «Невське» та генератор.
Киев, мать городов русских. Там, где крестилась Русь, там, где мы обрели православие, там, где лежат мощи святых. Это наше начало, начало нашего русского славянского мира. И мы об этом должны всегда помнить. И вот сегодня идет освобождение исконно русских земель от порицания, от осквернения, от уничтожения басурманами, дьяволом.
Що за басурмані? Що та із Аладдіна? Бастурмані. Так, звісно, в Києві хрестили Русь, тому всі русські у нас в хрестику, тобто в прицілі. Шалом шаббат, свята Галичина. Картографічне божевілля Киви не припинялось протягом року, поки його не зупинили люди, яких це вже тупо дістало. Кива заявив, що Ізраїль програє війну Палестині, але це буде за планом, тому що всі євреї давно мріють переїхати в Україну в західній області. Щось мені вже не зрозуміло, проти кого воював Кива? Проти нацистів чи проти євреїв? Чи проти тих і тих? Тобто, за логікою Киви, євреї об'єднались з нацистами? Геніально.
Израиль, проигрывая в этой войне,
Що це в нього за мовчазний співрозмовник, такий вже в другому відео?
Израиль, проигрывая в этой войне, а в этом у меня сомнений нету, потому что союзники, которые сегодня поддерживают мусульман или исламский мир, достаточно сильные, совершат свое, наверное, историческое, сакральное действие, переселение. Куда? Туда, куда указывали цадики, праведники иудеев, приезжая 300-500 лет назад и умирая, оставляя могилы, как фарватер.
Він малює ці могили, я не розумію навіть. Ні, це карта України, до речі. Перед тим він розповідав про якісь сильні ісламські країни і теж змалював десь в районі Тернополя.
Это же были города или земли, которые наполнены были иудейским народом. Да, потом политика Богдана Хмельницкого изменила, и там действительно происходили страшные события. Но, поверьте мне, насколько я погружен в историю,
<laughs> Якщо він і занурився в якусь історію, то точно не в загально прийняту історію. Я не здивувався, якщо б зараз він дістав з кишені ще якихось інопланетні якихось цивілізації, які теж там у Львові існували ще за часів Богдана, а потім вже, звісно, Богданчик всіх вигнав звідти, і вони полетіли собі назад на Венеру.
Израиль всегда рассматривал возможность поиска новой земли.
Мені подобається цей його співрозмовник. Він просто, дивись, ні да, ні нет. Може, в нього живот болить.
Но вы знаете, я недавно сказал, по большому счету, когда приду к власти на Украине, я отдам и восстановлю историческую справедливость. Западные областя евреям, ну, конечно, мудрый, как они называют себя, богоизбранный народ, пускай живет.
Ілля Кива – це візуалізація побочок від ковіду. Інакше цю нісенітницю я пояснити не можу. Ну, а ми коли переможемо, ми повернемо росіян їх ісконні території, тобто болота Самарської області. Хай там і квакають далі. Якби хоч раз не сказав би про необхідність нанести ядерний удар по Україні. Цю новину я залишив наостанок, щоб навіть у найжалісливіших не виникло питання, чому я радію і тягну прикола зі смерті цієї істоти. Він хотів вбити мільйони українців, так що ж тепер, мільйонам не можна посміятися? Можна і необхідно. Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінність догори та залишати коментарі. Святкуємо, шановні! Па-па! <laughs> Метелики в животі.